Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це рубрика «Три поради на день» від Максімузи. Працюю сьогодні на таро. Золоте таро, так і називається, на колоді Золоте таро. Зараз я його перетасую, витягну для вас три карти. Ви оберете свій варіант, і це буде ваша порада на день. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Ну що, заварили собі кавусю? Добре. Я аж сюди чую запах вашої кави. Починаю працювати. Перший варіант. Карта смерть. Ну, добре, про каву хоч заговорила. Куди я її тут кручу, верчу? Карта великих перемін. От ви знаєте, як на порозі великих перемін. Можливо, ви це відчуваєте. Згоріла стара програма, і вона більше не діє. І навіть якщо ви зранку от якось починаєте діяти по-старому, а ви бачите, це не спрацьовує. Не спрацьовують методи, уловки, звичні якісь речі не працюють. Потрібно по-новому. У всіх сферах, що завгодно. Закінчуються стосунки, відмирають, помирає людина. Але, розумієте, карта смерті – це завжди ж величезна трансформація. Це коли про те, що відмирає тільки те, що тленно. А душа, вона далі рухається. І за минулим проєктом новий проєкт, за стосунками, які померли, нові стосунки, або, можливо, вам варто передивитися свої партнерські стосунки, робочі, любовні стосунки, передомовитися, бо хтось з вас уже інший, або обидва помінялися і не помітили. Або залишити. Не працюють колишні методи. Проживіть цей день в, як би так сказати, в концентрації на тому, що зайве у вашому житті, що відмерло. Саме банальне, саме банальне. Приберіть у вашій шафі, повикидайте старі речі.
Тобто це теж про прибирання того, що віджило. Старі речі, і взагалі те, чим ми давно не користуємося, воно ж тягне нашу енергію. Помітили? Спустошуєте шафу, легше дихати. Та сама інвентаризація має відбутися у вашому житті. Другий варіант. Ну, ви дивіться, одне за другим. Тут і не підманути, якщо хтось сказав, ай, щось мені не подобається перший варіант, подивлюсь другий. Ні, 8 кубків, буквально те саме. Час іти, стати спиною до минулого. Тут абсолютно резонують два варіанти. Один виходить з іншого. Це коли вже людина зрозуміла і пішла далі. Ну це ж треба, як працюють карти. Це дочитана книга. Це історія, яка себе ізжила. Стосунки, які себе ізжили. Але це інколи може бути завершення проекту. Класно завершили. Тут немає трагедії. Немає. Подивіться, він стоїть рівно, з посохом, там, з палицею в руках. І він дивиться в майбутнє. Зорі, місяць, повнота. Бачите, повнота. Людина уходить від повноти. Тобто сюди, в цю ж чашку, кави більше не налити. Її треба випити цю каву, помити чашку, налити заново. І оці кубки, які валяються, просто на різних колодах, 8 кубків по-різному зображуються. Говорять про те, що навіть якщо потрібно щось залишити, вилити, молоко прокисло вже, до кави не годиться. А потрібно вилити те, що вам не знадобиться. А взагалі знадобитеся самому ви собі сам. Бо куди б ви не поїхали, куди б ви не пішли, в які б стосунки не пішли, на яку б роботу не пішли, ви кругом берете з собою себе, ваш досвід, ваші емоції, ваші почуття, вони завжди з вами. І ніколи не пізно почати щось заново, спочатку. Ну і третій варіант. Верховна жриця. Це таїна. Часто говориться про те, що це щось зріє, щось від нас скрито. Навіть подивіться, тут місяць повний, а ось тут якби хмаринки, зорі знайшли. Ми не бачимо всього місяця.
Якась ситуація формується. От якщо ми йдемо просто в нікуди, а не треба боятися, так, щось формується, є якась таїна. І взагалі, ну, Верховна Жриця – це про інтуїцію, це про цікавість до життя. Це коли потрібно в житті своєму поєднувати світло і тіні. Це означає, що бачити буквально життя, яким воно є, але керуватися чимось незримим, інтуїцією. От інколи дивишся, людина перед тобою така красива, а щось від неї відштовхує незриме, або навпаки, людина ну не цікава, а от вона почала говорити, таке враження, що як в лампадці запалили свічку, вогонь, і вона як магнітом тебе притягує, харизма. Оце така верховна жриця. Можливо, ви зустрінетеся з такою верховною жрицею. Буквально ви можете прийти на прийом до таролога, до мене, наприклад. Це і психологія, це і тарологія, це все загадкове. Це коли ви в очікуванні, в такому трепеті, знаєте? Цікавий триплет вийшов, я дивлюсь. От він цікавий. На порозі чогось незвіданого, я би сказала так. Тобто щось завершилось, ви розумієте, і, знаєте, як от метелики в животі. Я йду кудись, це як я відправляюсь в нову подорож. В нову подорож відправляюсь. Я не зовсім розумію, що там, але це не сімка кубків ілюзії там чи. Ні, це та таїна, заради якої потрібно відправлятися в подорож. Це і медитація. І це, знаєте, інколи от буває такий день, от після якогось сну, от ніби нічого не сталося, а він весь просякнутий якоюсь такою енергією, все бринить в тобі. От ніби все те саме, а в повітрі як ніби щось інше. Отака енергія. Яка порада? Дивіться скрізь, якби я б сказала так, читайте між рядків. Тут між рядків найважливіше, в паузах найважливіше. Тобто ви таїну можете відкрити, саме прислухаючись, дослухаючись до тиші. Ви бачите, якщо людина відправляється в свій путь, потрібна інтуїція. Куди? Дуже уважно слухайте свою інтуїцію. А вона є як і у чоловіків, так і у жінок.
Отакий містичний загадковий сьогодні розклад і такі були три цікаві поради. Дякую вам за увагу! Підписуйтесь на канал, хто ще досі не підписаний або випадково сьогодні завітав і вам сподобалися ці три варіанти, якось вони відгукнулися у вас. Ставте вподобайки, це найкраща подяка за мою роботу. І, звісно, пишіть коментарі, як у вас програється. От саме за сьогоднішній розклад дуже би хотілося мені почитати, що там у вас відбувається. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максімуза.